Друзі, всім привіт! Трошки розгрібся з роботою і отримав наступну посилочку. Значить, ця посилочка з міста Харків. У нас тут ГБЦ 1.3. Значить, історія така. У людини автомобіль, двигун 1.3, стара головка вже доживає своїх днів, просить зробити йому ГБЦ. Значить, клієнт купив на розборки чи на оголошеннях головку 1.3, якоби зняту з робочого двигуна. Просить мені її передивитись, все, що потрібно, замінити, довести до толкового стану і відправити йому. Тому зараз розпаковуємо і дивимося. Обов'язково була прив'язка йому головку іменно 1.3, 1.5 він не хотів ставити, я йому пропонував, він каже: "Ні, бо я хочу іменно 1.3". Тому бажання клієнта — це закон. Погнали. Так, розпаковочку закінчили. Значить, упаковано було дуже круто. Тут, мабуть, цілий дитсадок можна було вдягти в курточки, штук 6 курточок. Звісно, людина заморочилась. Також клієнт прислав свої запчастини. Значить, клапана АМПшні, обичні, не газетіровані, втулки АМП, сальник розпредвала Elring і сальники клапану Victor Reinz. Ну, я їх, скоріш за все, ставити не буду, тому що вони пропускають мастило. Ось наша ГБЦ 2108.1. От, МЗ. По площині саме перше мене турбує площина. В принципі, жива. Деякі місця підваримо. Ось бачу, ось тут потрібно буде підварити. От, ось тут підваримо, скоріш за все. Ну, кримінала такого нема. Явних тріщин чи ще чогось не видно. Сідла трошки просажені, ну як трішки. В принципі, в допуск. Зараз побачимо, що з зазорами. Впускні просажені. Бачите, впуск просажений, випуск наче не так. От. Побачимо. Поміряємо клапан, поміряємо зазор. Тут у нас ось так. Далі, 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 далі. Розпредвал, на перший погляд, живий. Не з'їдені кулачки. Ну, поки ніякого криміналу. Розбираємо. Так, все як завжди, перевіряємо клапана на герметичність. Значить, впуск у нас потік. Сьомий, шостий. Ну, під цей, можливо, щось попало. Ну, давайте дамо тиску трошки. Значить, перший не тримає, другий тримає, третій тримає, четвертий не тримає, п'ятий. Блін, секунд. Продовжуємо. П'ятий. Бо п'ятий взагалі не держить. Вообще. Шостий. Шостий взагалі навіть тиску не даю. Ладно, йдемо далі. Сьомий. Сьомий також не держить взагалі. І восьмий також не держить взагалі. Сплошна дирка, дивіться. Бачите?
Якось так. Герметичності в третьому, четвертому циліндрі немає, компресії тут не було 100%. Перший, вторий циліндр ще робили, а третій, четвертий не робили. Розбираємо далі. Розказую вам далі. Значить, розпредвал, в принципі, в непоганому стані, є мелкі задири, не критичні. Можна сказати, що в хорошому стані, кулачки не з'їдені, все чудово. Сальники. Сальників немає, вони повністю зношені, дубові. Коротше, сальникам торба. Направляючі втулки, значить, випуска нема. Дивіться. Масложор був, бачите, клапан воно в маслі. Бачите? Ну і звісно, якщо втулка розбита, масложор буде. Впускний клапан. Весь, бачите, закоксований. Сальники не тримали. Впускні втулки, ну, не розбиті або просто закоксовані. Люфта нема. Випуск згоряний. Бачите, нема втулок. Бачите, от. Ну, я вам должен сказати, друзі, що це, в принципі, у всіх ГБЦ з розборок, які кажуть, що зняти з робочого двигуна, от у них приблизно стан буде у всіх одинаковий. От. Ось дивіться, бачите, втулок нема. От. Значить, що будемо по ній робити? Будемо робити заміна направляючих, ну, мойка, там, поварка, фрезеровка, це понятно. Будемо міняти направляючі втулки. Сідла міняти не будемо. Клапана тут не торцовані ще. От. Тому сідла ми приріжемо і торцанем клапан. І вийдемо на хороші шайби. Перед розборкою я зазори проміряв, зазори більш-менш були. Сідла тут не геть просажені, ще один ремонт буде. І буде вона собі їздити. Також ще перевіримо постіль розпредвала, чи не люфтить і не тарабане розпредвал в постілі. Ось такий фронт роботи. Займаємось ГБЦ 1.3. Значить, що вже зроблено? Значить, замінені направляючі втулки вже. Також мойка була зроблена хімічна. Вже вона вимита більш-менш. От, закоксована була дуже сильно. Перевірили постіль розпредвала, чи все з нею ок, чи розпредвал не тарабане. З постіллю все хорошо. Зауважень у мене не треба. Немає. Далі. Після того, як ми її вимили, вичистили, потрібно підварити декілька місць.
Ось раз, ось два. З'їло її. Три, чотири, п'ять. 5 місць 100%. Це, в принципі, це можна не трогати, воно фрезернеться. Тому погнали. Де потрібно, підварили, поки що ось такий все має вид, підварювали 6 місць. Наша ГБЦ. Профрезерували площину, прирізали сідло. І ось такий ми маємо результат. Так, от робоча фаска наша. Все чудово. Красота. Клапана торцанули. Впускні трошки більше, випуск трошки менше. Можна технічна рідина налита, клапана засухарені. Перевіряємо на герметичність. Візуально нічого не тече. Даємо тиск в камери. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Всі клапана герметичні. Ідеально. Ну ось і все. Ще одна пушка готова. Такий має вид у нас по площині. Підварювали 6 місць, правка фасок сідел, заміна направляючих, заміна комплекту клапанів. Запчастини були цього разу клієнтські. Так, мойка, фрезеровка, зборка і регулювання. Також робили торцовку клапанів, щоб вийти на хороші товсті шайби. Значить, що використовувалось? Сальники SM ставив свої, Віктор Рейнц я не ставлю, бо дуже багато підробки. Клапана АМПшні обичні, не азотіровані. Втулки АМПшні. Що у нас по шайбам? Значить, сама тонка на впускному клапану 3,80, сама товста у нас, що виходить, 4,35 на впуску. Шайби всі товсті, хороші. Ще їздити їй і їздити цій ГБЦ. По часу зайняло ремонт близько 3 днів, але довго ГБЦ чекало своєї черги. От такий має у нас фінальний результат.